Що робити, коли відчуваєш, що тебе оточує зло? Дитино моя, не бійся. Є одна молитва, яка немов щит захищає від усякого зла. Прочитай її і відчуєш, як страх і тривога відступають. Господи, моя оборона і мій захисник, на Тебе я покладаю надію і не буду посоромлений. Ти бачиш мій біль, мої страхи і мої сльози. Коли руки опускаються, будь моєю силою. Коли темрява стискає серце, будь моїм світлом. Коли ворог будує підступи, стань моїм щитом і захистом. Покрий мене своїми крилами, очисти мої думки і дай миру душу. Віддали від мене страх, розпач і всяку неправду. Зруйнуй усі кайдани, що тиснуть на моє життя, і дай мені свободу в Христі. Я знаю, хто з тобою, того не перемогти. Ти мій цар і мій Бог, і твоє світло розсіює будь-яку темряву. Запам'ятай, дитино моя, напиши амінь. Господь чує кожну твою молитву. Поділися цими словами з тими, кого любиш. Хай Божий захист буде і над їхнім життям.